Всім хаос в хату, і в цьому відео я хочу вам прочитати історію Аші та розповісти історію моєї другої ос. Мою другу ос, якщо що, звати Кохіто. Історія Аші. Вона була експеримент номер дев'ять мільйонів дев'яносто дев'ять тисяч шістсот шістдесят шість. На ній ставили опити, операції та усілякі інші речі, від яких вона могла померти. Але вона вигадала план, як вона може втекти. Коли її вели на опити під номером шістсот шістдесят шість, опит під номером шістсот шістдесят шість самі небезпечні як для людини, так і для тварин. Вона знала, що це, тому що в одній камері з нею був дідусь, який вже чекав опит під номером тисяча. Опит тисяча. Під час цих опитів людина стає овочем, та їх віддають іншим, щоб ті їх з'їли. Він їй розповів, що це та як там треба себе вести. Так от, коли Ашу вели на опит, вона вкусила одного охоронця, який вів її. Усі інші охоронці одразу від несподіванки відпустили її. Вона побігла до камери, там, де вона сиділа з тим дідусем. Вона відкрила двері та майже втекла з тим дідусем, але їх перехопили інші охоронці, але в них знову вийшло втекти вже в якусь кімнату, там, де робили ці речі, які їм качали під шкіру та в кров. Аша почала перетворюватися на монстра. Дідусь сховався, Аша перетворилася на монстра. В кімнату забігли охоронці, Аша не могла себе контролювати, та вона поз'їдала всіх охоронців. Через який час Аша знову стала людиною та втекла з дідусем, та зустріла клонів тринадцять карт, та вони їй дали притулок, а дідусь пішов до своїх внуків. Фух, майже здохла, поки читала це все. Ну що, історія Кохіто. Кохіто була звичайною дівчинкою до п'ятнадцяти років. Свій день народження, коли виповнялося п'ятнадцять років, їй дозволили піти гуляти з друзями. Вона була тихою, доброю, скромною і завжди хотіла доказати, що вона сильна. І от коли вона пішла гуляти з друзями, вони їй сказали: «Слабо піти в закритий ліс?» Його закрили із-за того, що там була радіація. Кохіто дуже не хотіла туди йти, із-за того, що їй було дуже лячно за себе і своє життя. І вона сказала своїм друзям: «Я піду тільки, якщо ви зі мною підете». Вони їй відповіли: «А от і підемо, якщо ти така слабачка». Вони пішли до того лісу. Там було дуже темно, хоч був день, дуже тихо, навіть пташки не співали, і дуже сильно пахло радіацією. Ось вони просто йдуть, і в якийсь момент почула звук, наче хтось зламав палку. Її псевдодрузі одразу втекли звідти, залишивши Кохіто повністю одну. Вона стояла на місці від страху і не могла повірити, що її кинули.
Подув дуже сильний вітер, який збив її з ніг. Вона впала в яму, на дні якої було занадто багато радіації. Вона впала у неї, та у неї сильно заболіла голова від удару та радіації. Вона знепритомніла та прокинулася тільки через три дні. Вона відкрила очі та спочатку не зрозуміла, де вона, потім все згадала та заплакала від образи. Вона подивилася на себе в камеру телефона та злякалася. Її волосся було дуже розпатлене, а її очі були чорні зі значками радіації. Вона встала та пішла шукати вихід з лісу. Вийшла з лісу вона тільки через п'ять днів. За цей час вона зрозуміла, що в неї з'явилася магія радіації, та за цей час вона взагалі нічого не їла. Вона прийшла до себе додому, але батьки її не впізнали. Вона пішла гуляти по всьому селу, в якому вона жила, та зустріла Ашу. Вони познайомилися, Аша привела Когіто в команду, і отепер Когіто в команді. Все. Я втомилася. Пока. Собака, мені ще скрини робити, озвучку, саме відео робити. Я тільки сценарій написала.